Всім миру! Друзі, радий вітати вас на своєму каналі. Радий би виділити п'ять хвилин свого часу і передивитися відео до кінця. Можливо, це когось застереже від марно витрачених грошей і заодно спорчених нервів. Суть відео, відео полягає в чому? У мене ка пе пе мотоблочна, все роблю на четвертій передачі, і від самої покупки в мене вискакувала постійно четверта передача. Що я там не робив, шайби підставляв, зміщував шестерню, сюди туди нічого не допомагало, тому що вона от ходила на валі. Потім я доварив ось такі шліци, тут йшла така розпорна втулка металічна. Ну, хто розбирав, той знає, довго розказувати не буду. Зробив, ця частина сиділа досить штивно на валі, але все рівно тут було легко. Але все рівно в мене вже десь років півтора-два передачу не вибивало, потім десь колись вирішив я зробити нову пару. Знайшов YouTube канал Ігор Осадчий, він так і називається, Ігор Осадчий. Знайшов контактні дані, в месенджер зняв відео, показав, що мені треба і чого я хочу. Тобто показав ось ту шестерню, що вона доварена, мені треба зробити моноліт. Цю сторону до тормозка мені треба ось тут розширити на два міліметри зуби. Ось цього бурта мені не треба, тому що я гальму не кладу. Це перше. Друге, ось ту шестерню треба було в цю сторону, де ширша ступиця, зробити на два міліметри також ширшу. Вона йде ось так. Тобто в сторону задньої мені треба було зробити два міліметри ширшу. І відправив йому вал новий купив для міри, щоб нормально заходило. Плюс сказав, відправляю вам вилку, показав, куди вона заходить, що до чого і як. І заодно зробив там примітивне креслення, ніби намалював ту шестерню і поставив тут розмір тридцять п'ять плюс нуль один і тут теж тридцять п'ять плюс нуль один. Коли прийшла посилка, коли я відкрив, перше, що я побачив, ось ту шестерню, я зразу зрозумів, що людина відео не переглядала. Ось той бурт був зроблений. Ну, думаю, ладно, зробив і зробив. Просто я людині хотів облегшити труд, щоб не займатися лишніми токарними роботами. Ну, вже і вже. Далі почав відкривати посилку, далі ось ту вилку я не знайшов. Це, знову ж таки, людина не переглядала відео. Далі взяв ось ту шестерню в руки. Тут, де має ходити вилка, вона була покоцана молотком. Фото, відео в мене є.
Далі розміра. З тієї сторони було тридцять п'ять і тридцять чотири і два, перепрошую, з тієї сторони тридцять чотири і дев'ять. Вже вилка не буде сидіти так, як має бути, мало того, були зняті ось тут фаски. Людина настільки самовпевнена, що краще знає, що мені треба і як мені треба, що навіть не переглядала ні відео, ні креслення, нічого. Далі. Приніс шестерню додому. Коли я почав міряти до своєї шестерні, виходить, що ступиця, не пам'ятаю в яку сторону, а вроді в цю, наружу, була зміщена так досить нормально. Зняв я йому відео, кажу, ну, ладно, з тією ступицею я якось розберуся ще, ще щось зроблю. Шайби сюди-туди, ну тут що робити? Воно мені в вилці стояти не буде, тим більше шестерня покоцана. Та ви знаєте, я не знаю, що тут так сталося. Знаєте, давайте я вам зроблю нову шестерню. Коротше, ось ту пару він мені робив місяць часу, я його і не підганяв, бо казав, там треба зробити аналіз металу, плюс закалка дуже довго часу займає. Шестерні прийшли ржаві, ну, не знаю, яка там термічна обробка була, яка там закалка, але шестерні прийшли ржаві. Нову шестерню, ось ту малу, він мені зробив до тижня часу, вона вже в мене була вдома, вона була блискуча, ну, таке враження, що термообробку вона не проходила. Ну, думаю, таке діло. Почав я її котити по, по зубам, вона в мене трошки так як підклинювала. Не було вже часу, я йому вроді теж відправляв, він промовчав. Факт тому поставив, тому що мене вже осінньо-польові роботи піджимали трошки. Результат його роботи. Щоб встановити ось цю шестерню, мені прийшлось зробити новий повзун. Змістити трошки канавки. Все, коробка вроді почала працювати, я задоволений був наполовину, тому що коробка дуже вила, як ю ем зе. Пройшов не цілий рік часу і ось ту шестерню розірвало. Другу частину не буду показувати. Поїхав я орати під... Зараз, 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 як би то показати. Під пшеницю, от бачимо, виробітка є досить таки нормальна. Чого не скажеш про, видно, виробітку. Ця шестерня в мене відслужила вісім років. Бачимо.
Їй нічого не бракує. Вісім років вона відслужила в мене. Ну, мало з тим. Я, коротше, йому в меседжер відправив фотографію чи відео. Питає, як так сталося. Мовчить. За тиждень знову питає, як мовчить. Другий мовчить, третій, ну, вчора пишу. Чоловіче добрий, ти якось мусиш прокоментувати дану ситуацію, чому так сталося? Знаєте, що він мені відписав? Ви завідуєте моєму успіху, бо я досяг успіхів, і так далі, і так далі. Які ти досяг успіхи? Що за рік часу розірвало шестерню? Ну, я розумію, якщо би ти якомусь дядькові бритому отаке зробив до джондіровської коробки і там порвало, побило, ти б заплатив нормальну суму ще за те, що трактор простояв, ти потім задумався. Можливо, ти і тим дядькам робиш добре. А такому дядьку-мотоблочнику для чого? Я краще знаю, як тобі треба, ти навіть не переглядаєш, чоловіче добре, відео, то, що тобі люди відправляють і що в тебе просять. Думаю, ладно, може я один такий поганий, вимагаю чогось то от. Виявляється, ні. Таких людей є багато, яким він зробив неякісно. Ну, за других людей я не буду розписуватися, це їхні історії. Але люди мені писали в меседжер, показували його роботи, що він робив і як. До речі, Ігор Осадчий – це така людина, яка пробачення вас не попросить ніколи. Вчора він мені написав, що я йому завідую його успіхам, що він досяг, так далі, так далі, так далі, і мене заблокував. Скажи мені, Ігорку, чим я маю тобі завідувати? У мене профіль моєї роботи зовсім інший. Я тракторист, я не металообробщик і так далі, і так далі. Щоб мені почати займатися металою, металообробкою, мені треба сісти за книжки, років п'ять вчитися, і потім все життя далі вчитися. Тому що ще за Союзу Совєтських там придумували, якщо не помиляюсь, чи тринадцять, чи сімнадцять видів чавуну за рік часу. Тому навчатися треба постійно. Що мені тобі завідувати? Я не токар, я не фрезеровщик, я взагалі, в мене спеціальність зовсім друга. Я звернувся до тебе, щоб ти мені зробив роботу за своїм профілем. Якщо би ця шестерня трісла по моїй вині, повір, я би відправив знову до тебе ось цю шестерню і сказав: хлопець, зроби мені, бо ти зробив добре, зроби мені нову шестерню. А зараз я просто кажу, люди, мотоблочники, не звертайтеся до нього, тому що ви потратите свої нерви, час і так далі. Тим більше, якщо вже звернулися, берете свої старі шестерні чи ті шестерні, які він зробив, берете штангенциркуль, берете, переміряєте на, на, на новій пошті, берете напильник, точите, якщо воно не ахті, посилку не забираєте і требуєте повернення грошей, тому що він бере, я не пам'ятаю, там половину суми чи як, хоча я йому заплатив зразу повну суму. З однієї сторони, я його теж розумію, що вимагає наперед гроші, тому що дехто може там замовити якісь шестерні чи вали, а потім передумати і не забрати. Метал пішов, гроші пішли, час пішов. Люди не забирають. Ось така ситуація. Тому, кажу, не радив би звертатися до тієї людини. Краще вже взяти, дати двісті гривень, купити оту китайську шестерню, і вона їде далі там три, чотири, вісім років. Дешевше обійдеться на, на ваші нерви, на ваш час і так далі. Його шестерня коштує в рази три-чотири рази дорожче. Не пам'ятаю, скільки я йому там платив, але таке діло. Тому дякую всім за увагу. Дякую, що передивилися відео до кінця. Не попадайте в такі ситуації, як я. Кому було цікаво, підписуйтесь на мій канал. Буду ділитися в дальнішому своїми напрацюваннями і так далі. Всім дякую за увагу.